Свою долю он сидить.
Оце доля, да? Оце. Ага.
А це фото я побачила тільки 2 тижні тому.
<laughs> Супер.
Бо як то так ми ходимо в фото?
А оце ваша фраза не треба заважати долі.
Моя.
Це, а як це? Розкажіть, як це? Як це ви?
Я скажу, ну от дивіться, не треба заважати долі.
Ага.
Банальний приклад. Людина боїться висоти. Ну, це може бути пов'язано навіть із її минулими втіленнями. Там зірвався зі скелі чи зіштовхнули. Минулі втілення, те, що не реалізоване, переходить у теперішнє. От людина боїться висоти. Ну, народилась такою. І от цим Бог нас береже від ризику, проблем, а то й смерті. Це можна долати, там стрибати з парашутом можна, але доля не дає. От доля не дає. Або як доля береже. Людина купила квиток на літак і проспала. Цей літак розбився. От доля береже.